Доброго ранку, ми вже сидимо на диванах, а це значить, що до нас застукали наші гості. А хто це сьогодні? Це пані Наталія, пані Вікторія та пані Ольга, засновниці Міжнародного благодійного фонду «Янгол життя». Доброго вам ранку. Дякую, що ви до нас приєднуєтеся.
Доброго ранку.
Будемо разом якось допомагати, гуртуватися. Скажіть, будь ласка, наразі чим ви займаєтеся, для чого і для кого збираєте допомогу? Розкажіть нашим глядачам і нам.
Зараз ми розпочали цикл новорічно-різдвяних акцій «Подаруй діткам новорічне диво».
Угу.
Угу.
Ми уже зараз звертаємось до всіх благодійників, до всіх небайдужих, усіх, хто можуть приєднатися до нас і допомогти онкохворим діткам невеличкими подаруночками, можливо, якимись сувенірчиками. Дітки дуже чекають дива, а в лікарняних стінах їм насправді дуже важко створити це диво. Але наші волонтери, особливо Наталя Селецька, яка вже 6 років опікується цими дітками, щороку намагається створити їм таке гарне свято, до якого вони вже
Угу.
Я з анонсу соціальних мереж на вашому сайті бачила також, що можна допомагати не лише грошима, навіть у кого немає грошей, так?
звикли.
Можна власноруч зробити іграшку, або якщо є іграшка, яка вже, ну, там, наприклад, не потрібна, м'яка, велика, там, ну, взагалі, які там небудь іграшки або книжки, або те, чим можна потішити або порадувати дітей на новорічні свята, можна вам приносити, ви зазначаєте адресу, так?
Угу. Так, звичайно.
І це новорічна акція, вона, я знаю, що вона об'єднує декілька свят, так?
Так, ми зберемо подаруночки до Дня Святого Миколая і безпосередньо на сам Новий рік, і на Різдво Христове.
Ага.
Тобто навіть у школах дітки можуть проводити різні заходи, майстер-класи, виготовляти там новорічні іграшки, новорічні листівочки із побажаннями найкращими і одужання нашим
Угу.
А солодощі ви приймаєте?
діткам.
Може, хтось хоче зробити там печиво або придбати цукерки, наприклад.
Так, солодощі, фрукти, крім цитрусових, так?
Угу.
Тому що може бути алергія, так?
Я і ще,
Да.
Да.
Так, алергія.
поки ми не забули, наразі якими проектами або акціями ви займаєтеся, ну, скажімо так, топ? Перше, це новорічні акції, а ще яку допомогу і кому ви збираєте?
Ну, самое первое, это у нас идет помощь онкобольным деткам. Мы покупаем лекарства, те, которые им необходимы, потому что родители, когда сталкиваются с такой бедой, они не готовы финансово.
Угу.
На сегодняшний день семья украинская, она не в состоянии потянуть лечение своего ребенка. На это нужны большие деньги. Поэтому родители обращаются к нам, вот, и мы стараемся всячески помочь. И на сегодняшний день, слава богу, у нас нету ни одного незакрытого ребенка, кроме одной единственной девочки, которой очень нужна помощь. Это Вероника Балабина, девочке 16 лет.
Она сейчас борется с рецидивом, у нее сверхранний рецидив, болезнь вернулась очень рано. Нам до 7 декабря нужно выкупить два флакона Адцетриса. Это те препараты, которые нужны на второй блок.
Угу.
Это на сумму 120 тысяч. Вообще ей нужно 6 флаконов. Два флакона родители нашли деньги за 3 дня. То есть они звонили, одалживали, продавали, что могли. На эти два флакона у родителей совершенно нету денег, и они, ну, надеются, они верят спасти свою дочку, очень хотят. И поэтому мы обращаемся ко всем, у кого есть возможность. На сегодняшний день любая гривна, она будет в помощь этой девочке.
Угу. А як можна допомогти?
Ще раз скажіть, будь ласка, контакти можете прямо продиктувати, тому що є люди, які не бачать, але вони можуть занотувати. Можете продиктувати, які там...
Да, 099 03 81 17 50, это мой номер телефона.
Угу.
Олин 098 003 19 29, я думаю, достаточно.
А скажіть прізвище дівчини, я так розумію, якщо можна ввести в пошукову систему в інтернеті, її прізвище одразу вам
Вероника Балабина.
Так, ця інформація гуляє, там
з'явиться.
Да.
вже є так, ця інформація.
А також нас на екранах на нашому телеканалі з'являється. Взагалі, я бачила цю інформацію і на Фейсбуці, і в соціальних мережах. Скажіть, будь ласка, ваш фонд, ну, зазвичай люди, ну, бояться перераховувати кошти, тому що дуже багато зараз шахраїв, які прикриваються. Ми вам віримо, тому що ви вже неодноразово в нас в гостях. Але є глядачі, які повинні, чим ви можете заручитися? Можливо, у вас вже є там досвід, ваш фонд закріплений офіційно, там якось, ну.
Наш фонд офіційно зареєстрований. На сайті нашого фонду є всі звіти про нашу діяльність.
Угу.
Кожен перерахування кожних коштів ми показуємо на нашому сайті.
Угу.
Тобто, якщо людина якась перерахувала кошти дитині, вона може зайти на сайт, на сторіночку цієї дитини і подивитися, чи є її перерахування. Так само там написано всі витрати, які ми робимо на цю дитину, чи взагалі на відділення
Угу.
Угу.
гематології, яку ми допомагаємо і ліками, і обладнанням, наскільки можемо. Ось так. Тому у нас все прозоро. Ви можете прийти до нас на офіс, ви можете зайти до нас на сайти, ви можете зайти в групи в соціальних мережах, там є всі інформації, всі звіти.
Тобто вся звітність є.
Так.
Є,
Конечно.
Дивіться, минулого року ви також збирали гроші.
звичайно, вся звітність.
Яка це була сума і на що вона була витрачена?
Минулого року нас не було як фонд.
Угу.
Ми достатньо молодий фонд.
Угу.
Угу. Тобто минулого року у вас не було зборів?
Але ви...
Як волонтер діяла Наталя
Ага, як волонтери. Ну а скільки,
Да.
Салацька, так.
власне, ви зібрали гроші?
У нас были разные сборы. У нас мы здесь встречались и по поводу девочки Маши Варич, которая летела за границу на пересадку костного мозга, но изначально она летела на обследование.
Угу.
У нас, ну, много было, много. Я даже не могу эту сумму назвать и всех деток.
Тобто точної суми немає, ну я зрозумів.
Да.
Точної суми нема, тому що ми збирали на реквізити батьків.
Дивіться, ще... Угу. Да, я розумію, що ви цим не володієте інформацією. Ну, можливо, є така інформація. Дивіться, хочу дуже швидко вас запитати такі питання. От в Європі, в Америці все ж таки пристосована і система охорони здоров'я, і повністю система для онкохворих дітей. Як ви вважаєте, на вашу думку, людей, які займаються з Збором коштів для онкохворих дітей. Що треба першочергово? Можливо, якісь реформи треба дати, щоб влада якось забезпечувала, не тільки робити на благородних началах, а й на владних, щоб виділялися якісь гроші на ліки, закуповувалися, були якісь спеціальні якісь програми, залучалися якісь закордонні інвестори і не тільки лікарі.
Тобто стабільна якась програма або система.
Як ви вважаєте, що треба зробити? Перші якісь кроки?
Ну, самая большая проблема – это с теми препаратами, которые не регистрированы в Украине.
Угу.
То есть ребенок, который проходит лечение с лимфогранулематозом, и у него есть такие препараты, которых нет в Украине, но их нужно купить. То есть официально в аптеке мы их купить не можем. Мы их достаем из-за границы, поэтому проблема с этими препаратами. А в основном у нас, в принципе, в этом году достаточно препаратов, намного лучше, чем в прошлом году.
А от дивіться, ще хочу, у мене таке питання.
То есть поставки есть.
От знаю, за кордоном онкохворій людині якусь суму оплачує держава за ампулу, за ліки, там 70%, якщо не помиляюсь. В Україні якась хоч сума оплачується? Чи повністю на началах батьків і родини хворого?
В Україні діє програма підтримки онкохворих, але, ну як діє, фінансується вона, звичайно, не на 100%, так як хотілося.
Угу. Угу.
Певні ліки є у відділенні, якими можуть користуватися батьки, але знову ж таки дуже багато ліків немає, вони дефіцитні в Україні саме.
Угу.
В протоколах, тобто їх лікарі призначають, а просто купити їх в аптеці немає змоги. Ось цими препаратами дуже велика проблема. І не можна сказати, що взагалі держава не допомагає цим людям.
Ну, якусь частину все ж таки вона компенсує, так?
Компенсує, але це, ну скажімо так, кожного року різний відсоток. На 100%, на жаль, ця програма не фінансується державою.
Угу. Знаєте, вам дякую. Для мене це, ви знаєте, як от три янголи, які допомагають одужати людям, збираєте ви гроші.
Це дійсно так.
Ви на малечі чекаєте, всього вам найкращого. А знаєте, я хочу звернутися до влади не просто так, я сказав про те, що допомагає держава чи не допомагає. От тих фінансових схемах, де повинні допомагати наші посадовці онкохворим людям, а іноді там крадуться гроші. Тому якщо ви нас чуєте, будь ласка, ну хоч не крадіть на цьому вже. Можете вкрасти там десь з підвалу, продати щось, ну хоч не крадіть на людському житті, тому що комусь це коштує життя, хтось хоче жити. Дякуємо вам, що ви з нами лишаєтесь. Ну, якщо ви нас почули, то обов'язково перераховуйте кошти для людей, які потребують допомоги, які потребують життя і хочуть жити.
І ще хочу сказати, наголосити все ж таки на новорічні акції щодо збору іграшок, приємностей для дітей. Ось дівчата займаються цією акцією. Будь ласка, ви можете не грошима, ви можете допомогти безпосередньо власноруч, якщо ви не довіряєте нікому, ви можете самі придбати, окрім цитрусових, так? Куди принести все це? <laughs> Горнятка або...
Приносити можна до нас на офіс. Ми знаходимося вулиця Соборна, 4, офіс 111А.
Де ваш офіс?
Це будівля пенсійного фонду навпроти копілки.
Приблизно орієнтир.
Все зрозуміло.
Ага, все.
Все, дякуємо вам за інформацію.
Будь ласка, приносьте з сьогоднішнього дня, ця акція розпочинається, можете приносити.
Думаємо, що ви почули. Ну а що буде далі у програмі, ми ж крокуємо ефіром. Дивіться, побачимо скоро.